Слава Ісусу Христу! На сьогоднішній день люди живуть по тваринним інстинктам, скочуються до рівня тварин. В них сенс життя – це поїсти, поспати, позайматися сексом. Цим займається, в принципі, і мій собака. Людина і тим і вирізняється від тварини, що вона має стати вінцем творіння. Від початку людина мала спілкування з Творцем, але потім ми знаємо, що Єва з Адамом втратили це спілкування через прихильність дияволу. І в Біблії часто людей порівнюють з свинями, з собаками, з козлами, тобто з тваринами. І ми можемо бачити, що це не даремно. Але якщо взяти в цілому, то навіть тварини, вони не займаються тим, чим займаються люди. До прикладу, взяти моїх свиней, то вони не сребролюбиві. Якщо я їм кину там золото чи срібло, чи гаманець свій, то їм байдуже на ці. Вони не будуть одне одного вбивати за якісь там гроші. Або е, також взяти, вони не займаються чаклунством, ідолопоклонством, вони в мене не поклоняються іконам, образам. Е, також вони не брешуть. Е, якщо взяти мого собаку, то він вірний мені друг і він ніколи не зрадить, е, на відміну від людей. Е, вони, свині мої, вони не пліткують, так як люди це роблять. І взагалі людина стає рабом гріха. І раб, він не перебуває в Царстві Божому, тому що раб, він залежний від свого господаря. І число шістсот шістдесят шість, яке являється, сказано, числом звіра, це нам говорить про те, що людина на рівні духа, душі і тіла відмовилася від Творця. І немає Бога в такої людини. Людина з образа Божого перетворюється на подобу бісівського, живе по душі, по плоті, задовольняючи свої лише фізичні потреби. Така віра називається бісівською, тому що багато людей говорять, я там вірю по-своєму, там в душі і так далі. Але така віра є бісівською. Віра без діл, вона мертва. Людині потрібен Бог, щоб залишитися людиною. Тому що всі основні проблеми людства, війни, епідемії, катаклізми, зокрема через те, що людина відмовилася від Бога. Не вивчає Слово Боже, не займається тим, чим вона має займатися, своїм духовним розвитком. І відповідно ми можемо бачити приклад Адама і Єви, які почали спілкуватися з твариною, вподобавшись змію. І далі Євреї, які так само не захотіли бути духовними особистостями, а жили по плоті, постійно роптали на Бога і так далі. Тому нам важливо бути в реальності, тому що безбожність є наслідком всіх проблем людства. І єдиний вихід – це Ісус Христос. Ісус Христос є Словом Божим, сшедшим з небес. Тому повернутися до Бога ми можемо лише через покаяння і через вивчення Слова Божого. Тому благословляю кожного з вас на пізнання істини, щоб ви не були як тварини, щоб ви не жили по своїм інстинктам і щоб ви успадкували Царство Небесне і отримали небесну прописку. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.